Слава Богу, дорогі брати і сестри. Знаєте, милість Божа обновилась над нами сьогодні. Слава Йому. Знаєте, я бачу на цьому місці знайомі лиця, які десь небайдужі мені. Але Господь бачить душі, за які Він заплатив велику ціну. Ми дякуємо Богу, що Він зібрав нас сьогодні. І ми знаємо і віримо, що Він приготовив для нас Слово. Тому важливо почути те, що говорить сьогодні Господь, що Він буде говорити до кожного серця, тому що Бог бачить серця, і Бог бачить кожного дорогу, хто що проходить сьогодні. Ми дякуємо Богу, що ми в Його милуючих руках, і Він нас збирає, Він нас збирає по церквах своїх. Ми знаємо, який час ми живемо, в який час живуть наші діти, але Господня милість над нами, тому що не бракує хліба в наших домах, урожай по наших півницях, по підвалах зібраний, і милість Його над нами. Ми є благословені Господом, Він дбає про нас, Він піклується про нас, і ми дякуємо Богу за це. Знаєте, молоді серця сьогодні будуть служити для вас, дорогі брати і сестри. І не кожна церква сьогодні може потішитись такими молодими серцями, які присвятили своє життя Господу. Не в кожній церкві сьогодні така кількість молоді. І насправді ми маємо дякувати Богу, дякувати Богу за ці молоді серця, які мають це бажання прославляти Його велике святе ім'я і служити нам. І служити нам і піснями, і віршами, і Словом Божим. І дякуємо Богу за це. Буду читати декілька місць Святого Писання, перше з яких записано в Євангелії від Івана, шостий розділ, із шістдесятого по сімдесят перший віршик. А багато хто з учнів його, як почули оце, гомоніли: «Жорстока це мова, хто слухати може її?» А Ісус, сам у собі знавши це, що учні його на те ремствують, промовив до них: «Чи оце вас спокушує? А що ж, як побачите людського сина, що сходить туди, де перше він був, то дух, що оживлює, тіло ж не має нічого. Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя.
Але є дехто з вас, хто не вірує. Бо Ісус знав спочатку, хто ті, хто не вірує, і хто видасть Його. І сказав Він: я тому й говорив вам, що до мене прибути не може ніхто, як не буде йому від Отця дане те. І з того часу відпали багато хто з учнів Його, і не ходили вже з Ним. І сказав Ісус дванадцятьом: чи не хочете й ви відійти? Відповів йому Симон Петро: до кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. Ми ж увірували та пізнали, що Ти Христос, Син Бога живого. Відповів їм Ісус: чи не дванадцятьох я вас вибрав, та один із вас диявол? Це сказав він про Юду, сина Симонового Іскаріота, бо цей мав його видати, хоч він був один із дванадцятьох. Трошки розкажу, що відбувалося перед цією розмовою. Хто читає, цей знає, яка розмова була в Ісуса до учнів. Після цього, як Ісус нагодував багато тисяч народу, після цього народ шукав Його. Шукав Його і знайшли Його. І прийшли до Нього, і Христос почав навчати. Христос почав навчати, відкриваючи їм глибину. Глибину таку, якої вони не зрозуміли. Він сказав: хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє то правдиво пожива, моя ж кров то правдиво пиття. Знаєте, важко зрозуміти в цей час, це нам же десь легше. Нам же десь легше, тому що ми розуміємо це слово, але в цей час це було щось дуже нове. Це було щось надзвичайно дивне, що сказав Христос. І це було щось таке, що було важко збагнути і що було важко вмістити в своєму розумі. Як це так? Як це так, хто тіло моє споживає і кров мою п'є? І не могли вони цього збагнути. І ми читаємо далі, що багато із учнів, не просто з народу, багато із учнів, які ходили з Ісусом, відійшли. Відійшли. Вони перестали навчатися в Ісуса. Вони відійшли від Ісуса. І Ісус обертається і говорить до дванадцятьох, які залишаться, які залишились, і питає, чи й ви не хочете відійти?
Чи й ви не хочете відійти, питає Господь. Знаєте, я десь, можливо, це тільки моя думка, але я десь розумію, що і ті дванадцятеро, і вони не зрозуміли цього слова, про яке говорив Христос. І вони десь не зрозуміли того, про що говорив Христос. Як це так, Господи, споживати Твоє тіло і пити Твою кров? І вони десь не зрозуміли. Але ми читаємо далі, як відповідає Петро. Відповів йому Симон Петро: до кого ми підемо, Господи, Ти маєш слова життя вічного. Ми ж увірували та пізнали, що Ти Христос, Син Бога живого. Ти Христос, Син Бога живого. Ми увірували, каже Петро, і пізнали, що Ти Христос, Син Бога живого. І навіть якщо ми, я вже передам своїми словами, якщо ми зараз чогось не розуміємо, ми віримо Тобі. Ми довіряємо Тобі, що Ти істинну правду говориш. Ми віримо Тобі, Господь. Ми ж пізнали, що Ти Христос, Син Бога живого. І сумніва, і ми не сумніваємося в Твоїх словах і сумніватись не будемо. Хоча зараз і не розуміємо, що відбувається, Господь. Хоча на цей час ми не розуміємо, що це за слово, яке Ти говориш до нас, Господь. Не можемо збагнути і ми цього, Господи, але ми пізнали, що Ти Господь, що Ти Син Бога живого. Ми пізнали, Христос, хто Ти є. Вони особисто зрозуміли це. Вони особисто зустрілися з Ісусом, як і з Господом, як і з Сином Божим. Ми бачимо, що відповідає Петро. Я вірю, і одинадцять апостолів також мали таку саму думку. Також мали цю саму думку, і вони залишились учнями Христа. Вони залишились учнями Христа. Знаєте, далеко не всі, хто стали учнями Христа, ними і залишились. Ми бачимо із цієї історії, що нам відкриває Слово Боже. Багато із учнів перестали ходити за Ісусом. Багато із учнів відійшли від Нього. Відійшли від Нього. Перестали зватися учнями Ісуса Христа. Але є ті, хто залишились. Але є ті, хто залишились. Хто знав особисто, хто такий Христос. Хто знав особисто, хто такий Христос. Знаєте, початок для всіх учнів, для всіх учнів був хороший. Вони почали добре. Вони почали добре. Але не всі закінчили добре. Але не всі закінчили добре. Оцю путь за Ісусом Христом, оце, цю дорогу навчання не всі вони пройшли. Є ті, хто залишили цю дорогу, їм не підійшло. Їм не підійшло те, що сказав Христос. Але є ті, хто продовжували навчатися.
Хто, хто розумів те, що потребують вони науки Христа, що потребують вони Господа, щоб Він їх навчав, щоб Він їх вів та провадив. Були ті, хто залишилися і хто довірився Господу, хто знав, Боже, якщо це Ти сказав, значить так воно є. Значить так воно має бути, Господь. Знаєте, порою виникають такі питання і в нашому житті. Оці молоді серця, вони десь вступають на цю дорогу навчання, на цю дорогу, по якій поведе їх Христос. Але є багато із нас тих, хто вже десь на середині, а можливо є й ті, хто вже десь при кінці цієї путі, путі навчання, яка, яка провадить нас вздовж нашого життя. Ця дорога, ця путь, який, де є відрізок наше життя. Наше життя. Є багато хто з них, хто ще не стикалися з тими ситуаціями, з якими стику, стикнулися вже ви. З якими стикнулися вже ви. Знаєте, і як важливо всяку ситуацію вміти віддати в руки Божі. Навіть якщо я цього не розумію, Господь, те, що відбувається зараз в моєму житті, Господь, як важливо довіритись Тобі. Як важливо не зневіритись, а довіритись Тобі, віддати всяку ситуацію в руки Твої, Господь, щоби Ти вів, щоби Ти провадив і свою надію покласти на Господа. Є ті, хто пізнали, хто такий Христос. Є ті, хто зрозуміли, яка велика ціна заплачена за кожну нашу душу. І є ті, хто довіряють Господу. Є ті, хто довіряють Господу, але на превеликий жаль, дорогі брати і сестри, є ті, хто зневіряються. Є ті, хто відходять. Є ті, хто не можуть віддати цієї чи іншої ситуації в руки Божі і стараються десь своїми силами вирішити певні питання в своєму житті. Певні питання в своєму житті. Хочу зачитати ще друге послання, <clears throat> друге послання від Тимофія, тільки один віршик. Це буде четвертий розділ, сьомий віршик, де каже апостол Павло: «Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг». І далі буду читати перше послання Коринтян, дев'ятий розділ, з двадцять четвертого по двадцять сьомий віршик. Перше послання Коринтян, дев'ятий розділ, з двадцять четвертого по двадцять п'ятий віршик. «Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає, приймає один. Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримується. Вони ж, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов на непевне. Борюся не так, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю й неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним».
Як в одному, так і в іншому місці ми чуємо одне і те ж – пробіг, пробіг, правда? Порівнює апостол Павло, який мав великий досвід, ідучи за Христом, великий досвід навчання і великий досвід в служінні, він порівнює свою дорогу за Ісусом Христом як біг. Як біг. І знаєте, я десь щиро вірю, що кожен із нас десь колись та й пробігали якийсь участок в своєму житті. Десь колись та й пробували бігти. І ми знаємо, що почати бігти набагато легше, чим завершити. Почати бігти порою є простіше, чим завершити свій біг. Можливо, хтось є той, хто десь на фізкультурі здавав нормативи. Здавав нормативи. Якщо ви пригадаєте фізкультуру в школі, як ми проходили, ми здавали такий норматив, який був, який був названий як біг. Як біг. Там було і на сто метрів, і на, на двісті, і на, і на більше, і на більше. Знаєте, і такі короткі дистанції, їх порою можна було пробігти на одному подиху. Але ось вже ці довгі дистанції потрібно було вміти бігти. Потрібно було вміти бігти, щоб не виснажитись зразу же на початку, а потім вже повністю в безсилі не доходити, знаєте, до фінішу. Потрібно вміти бігти. І ми розуміємо, що почати бігти завжди легше, чим завершити біг. Чим завершити біг. І порівнює, порівнює апостол Павло нашу життєву дорогу, служіння Богу і це навчання як біг. Як біг. Не просто йти, не просто милуватись і любуватись своїм життям, а бігти, щоб здобути щось, щоб отримати щось, щоб отримати ось цю перемогу, щоб здобути, оцак завершити свій біг, щоб отримати щось. Дорогі брати і сестри, і як порою є важко, знаєте, я пробігав такі певні дистанції в своєму житті, знаєте, і як порою є важко, коли ти чуєш, що не вистачає тобі в легенях повітря. І ти вже хочеш здатися, і ти вже хочеш зійти з дистанції, бо немає сили. Ти починаєш задихатися і не вистачає повітря тобі в легенях. Знаєте, але коли ти продовжуєш бігти, коли ти не здаєшся, і вроді ноги вже не так себе поводять, але ти продовжуєш бігти, порою появляється якесь друге дихання. Відкривається якесь друге дихання, і ти, і ти починаєш замічати, як ти і далі, і далі набуваєш якийсь темп в цьому бігу. Знаєте, так і в нашому духовному житті. Як важливо, дорогий брат та дорога сестра, не здатися. В цій обставині, яку ти сьогодні проходиш, не здатися. Даби не опустилися руки твої, дорогий брат та сестра. Сьогодні можуть не знати брат, можуть не знати сестра, що ти сьогодні проходиш в своєму житті, але знає Господь. Але знає Господь, і Бог зацікавлений тому, щоб ти дійшов, щоб ти пройшов цю дистанцію.
Щоб ти пройшов цю дистанцію і ти не, не впав, і ти не зійшов із неї. Щоб ми вийшли переможцями в нашому життєвому цьому бігу, в нашій життєвій дистанції. Сьогодні Господь знає кожне серце, Господь знає сьогодні кожну ситуацію, і як важливо віддати все в Його руки. Навіть порою ми задаємось питаннями: Боже, я не розумію, чи це, чому це і інше відбувається в моєму житті. Я не розумію, Господь, чому це відбувається, чому я це і це проходжу в цьому житті. Десь інші цього не проходять, але я проходжу, Господь, чому так відбувається? Але Бог говорить і нагадує тобі, мені сьогодні, Господь говорить: довірся мені, і я доведу. Довірся мені, і ти пройдеш цю путь в своєму житті. Знаєте, буває таке, як ти біжиш, і ти падаєш, і ти ранишся, знаєте, і боляче є, але потрібно далі йти. То він, як цей лікар, приходить і перев'язує ці рани, і виліковує наші рани, даби дати нам сили, щоб ми далі йшли, щоб ми не занепали, дорогі брати і сестра. Сьогодні ми проходимо в нашому житті кожен по-своєму, кожен по-своєму. Ми можемо дивитися на брата, чи дивитися на сестру, о, йому так добре живеться, о, їй так добре живеться, але ми не знаємо, що відбувається в серці, ми не, збу... ми не знаємо, що відбувається в житті цієї людини. І не можна так, і не можна так. Знаєте, є Господь, який бачить кожне серце, який переживає за кожного із нас, тому що заплачена велика ціна, велика ціна за кожного із нас, дорогі брати і сестри. І ми дякуємо Господу. Він той, хто бачить, Він той, хто чує, Він той, хто завжди готовий вийти на зустріч і помогти, і перев'язати ті рани. Порою люди можуть ранити, порою люди можуть кидати камнем. Знаєте, як проходив Давид, раб Божий, цю дорогу, цю свою дорогу, знаєте, цю такі низини він проходив, коли він тікав від свого сина, коли його син переслідував і хотів вбити рідного батька, він проходить, знаєте, цією дорогою, але назустріч йому виходить інша душа, яка починає кидати камнем із роду Веніаминова, із, із, десь із роду першого, першого царя, і він починає кидати камнем в Давида. Знаєте, він починає проклинати Давида, сипати порохом, сипати порохом. Знаєте, і ці лицарі, вони десь обурені на того чоловіка і кажуть до Давида: пане, дозволь, ми підемо і снем йому голову. Але Давид каже: ні, не робіть цього, не робіть цього. Ми бачимо, як Давид проходив в смиренні оці низини, оці низини. Я не знаю, чи він розумів, що відбувається в його житті, але він надію свою покладав на Господа. І він казав, можливо, Господь змилується, і ось ці прокляття Бог обернеть на благословіння в моєму Житті. Знаєте, як важливо сьогодні дивитися на цих мужів, на ці приклади, які залишив нам Господь, даби не ослабли сили твої, дорогий брат, даби не ослабли сили твої, дорога сестра, і мої в тому числі, бо ми маємо Господа, на кого ми можемо покласти свою надію. Дорогий брат та сестра, нехай не, не зневіряєшся сьогодні ти, нехай покладеться сьогодні твоя надія, покладись сьогодні на Господа, довірся Йому, і Він проведе. Він ніколи не залишить тих, хто надію свою покладає на Нього. Він ніколи не покине тебе, Він ніколи не покине мене, якщо ми надіятись будемо на Нього. Він проведе, хоч буде боляче, хоч буде непросто і нелегко, а порою і повітря не буде хватати в наших легенях, але Господь, Він приходить, Він підкріпляє та оживляє твою та мою душу і дає силу йти. Дорогі брат і сестра, сьогодні милість Божа над кожним із нас, і сьогодні Господь приготовив до тебе і до мене слово, даби укріпилась твоя душа, даби зміцнились твої сили, і щоб ти надалі йшов. Господь хоче підіймати, підіймати тебе сьогодні на ці висоти, на які Він хоче тебе вести, щоб тобі було легше, щоб тобі було легше, дорогі брат і сестра, і щоб мені було легше проходити ці сьогодні низини, які ти проходиш. Не зневіряйся, довірся Богу, і Він проведе. Є оприділений час Господом, де закінчиться, де закінчиться це все. Я не знаю, коли цей час настане. Можливо, тоді, коли вже наше життя тут обірветься на цій землі, і Господь забере в небо. Я не знаю, брати і сестри, можливо, ще пере... в нашому житті Господь нам покаже, як Він нас провів, як Він нас зберіг в тій чи іншій ситуації. Я не знаю, дорогі брати і сестра, але ми маємо розуміти те, що ця дорога за Христом, це як цей біг, де порою нелегко, де порою нам є важко йти, але потрібно йти. Не зневіряйся, не зневіряйся, довірся Богу, і Він проведе. Я не знаю, що сьогодні проходиш ти, душа, але Господь сьогодні бачить твоє серце, Господь сьогодні бачить твоє життя. Можливо, молишся руками за дитину свою, якої не бачиш на цьому місці, якої не бачиш серед цих молодих сердець, але Господь знає, як спасти цю молоду душу. Господь знає, як спасти сина чи дочку, як привести до пізнання правди, як відкрити очі. Лиш молись і не зневіряйся, нехай твоя молитва линеть в небо, а твій голос буде почутий і переглянути твоє питання Господом Богом. Нехай поможе кожному на, з нас Господь, нехай підкріпить кожне наше серце. Ми зараз готуємось до молитви, брати та сестри, і потрібно всяку ситуацію залишити Господу. Віддай йому все, всякий тягар поклади на нього, і Він доведе, Він проведе тебе і мене, лиш надіятись на нього. Ми встанемо до молитви і прославимо Його святе ім'я. Амінь.